На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась, знайоме щось з лиця, сказала:
Гей, малеча, анумо, хлопче, стій. А як ім'я, до речі, матусеньки твоїй?
Душа же немовляти була як чистий сніг.
Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь Галина, таке її ім'я, ось-ось народить сина, а син її то я.
А той боєць Галина повторював ім'я. Та це ж його дружина чекала немовля. Спливли перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина, просив її руки. Усе було чудово, вагітність – добрий знак. І взяв він з жінки слово, що родиться козак. А потім сум в родині, в країну зло прийшло. Галини очі сині зробилися, мов скло.
Не йди,
Вона просила,
бо смерть гуляє там, скількох же покосила, та їй тебе не дам.
Та він своїй дружині сказав приблизно так.
Як друзів я покину, який же я козак? Як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік, скажу, що злу годину я за спідницю втік.
Поцілував Галину і рушив на війну. А потім постріл в спину і запах полину. Згадав боєць те стрімко і до немовля сказав:
Ти бережи Галинку, що краща буде з мам. Пробач мені, дитино, вас з мамою підвів, та буду я невпинно з тобою з перших днів. Обнімемося, сину, тобі час ти в життя, а я прикрию спину тобі із небуття.
На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік.
Народжуються діти, воєнний час страшний.
І щоб їх захистити, хтось мусить йти у бій.
Але допоки в серці жіночому любов.
Життя не перерветься, відроджуючись.